Наші вітання! Попереду на вас чекає п'ятнадцять запитань з різних галузей. Приємного перегляду та гарних результатів. До вашої уваги перше питання. В якій півкулі відносно екватору розташований острів Мадагаскар? В південній півкулі. Мадагаскар – це четвертий по величині острів на земній кулі. Розташований у західній частині Індійського океану біля східного берега Африки. Наступне питання. Як називається найшвидший алюр коня? Швал або галоп – це найшвидший алюр. Алюр – це спосіб, характер ходи або бігу коня. Скільки разів світові війни призводили до скасування Олімпійських ігор? Три рази. Світові війни призвели до скасування ігор у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, тисяча дев'ятсот сороковому і тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках. Як називається ложка, об'єм якої не перевищує п'ять мілілітрів рідини? Це чайна ложка. Чайна ложка – це столовий прибор, що вміщує до п'яти мілілітрів рідини. Переходимо до наступного питання. Яким терміном латинського походження називають тисячоліття? Тисячоліття – це відрізок часу у тисячу років. Інакше називається міленіум. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить вам цікаво. Будь ласка, підтримайте випуск вподобайкою та наш канал підпискою. А попереду на вас чекають дуже цікаві запитання. Головою Національного банку якої країни був Ернесто Че Гевара?
Так, це Куба. Він підписував всі кубинські банкноти, що випускались під час його правління, своїм прізвиськом Че. Весь час, поки він працював в уряді, Гевара відмовлявся від своєї зарплатні посадовця, наполягаючи на виплаті йому тільки окладу майора, щоб тим самим показати революційний приклад. Журнал «Тайм» включив його до списку ста найвпливовіших людей двадцятого століття. В якому році почалося вручення Нобелівських премій? У тисяча дев'ятсот першому році. Премію присуджують щорічно за видатні заслуги у галузі фізики, хімії, фізіології та медицини, літератури та діяльності за збереження миру. Який з наведених металів є найкращим провідником електричного струму? Це срібло. Найкращим провідником електричного струму є срібло завдяки його низькому електричному опору. Але через велику вартість не використовується в лініях електропередачі. Хто написав художній твір, картину «Портрет Ганни Закревської»? Тарас Григорович Шевченко. Десяте питання. Назвіть зображену рослину. Це латаття. Латаття – це багаторічна трав'яниста рослина. Його коріння повзає по дну водойм, а великі листки плавають на поверхні. Переходимо до наступного питання. Як називається японське мистецтво аранжування квітів? Ікебана. Ікебана – це традиційне мистецтво аранжування квітів у Японії. Ікебана зародилася в Китаї в сьомому столітті. Яка тварина є національним символом Австралії?
Це кенгуру. Яка вежа розташована на Марсовому полі? Це Ейфелева вежа. Ейфелева вежа – це архітектурна пам'ятка Парижа, розміщена на Марсовому полі, символ сучасної Франції. Складовою частиною чого є злітно-посадкові смуги? Летовище, аеродром. Злітно-посадкова смуга – це ділянка сухопутного аеродрому, підготовлена для посадки і зльоту повітряних суден. Останнє питання. Яке місто Сполучених Штатів Америки прикрашає міст Золота Брама, Золоті ворота? Сан-Франциско. Міст Золоті ворота Golden Gate Bridge – це підвісний міст через протоку Золота Брама. Він з'єднує місто Сан-Франциско на півночі півострова і південну частину мису округу Марін. Місцева визначна пам'ятка й один із символів Сполучених Штатів Америки. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами. Підписуйтесь на канал та дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!